Доброго ранку, шановні! Світанок на 33-му каналі. Знову тут, знову розпочинає свій ранок разом із вами і знову буде дарувати вам круті теми.
Доброго ранку усім! На хвилиночку, сьогодні вже середа, 26 липня, і, звісно, ми радо вітаємо вас в нашій студії. Вже багато цікавого на вас чекає, вже, знаєте, так на поготові, знаєте, як страву, тільки-тільки приготовано виняти з печі там, чи зі сковорідочки, вона тепла-тепла чекає. То от вже ці теми на вас так само точно чекають. Тому ми розпочинаємо.
День в один голос. І зараз будемо говорити про важливе. Адже, знову ж таки, коли весь світ дивиться в одну сторону, коли весь світ дійсно прямує до розвитку, це завжди на благо. Коли в нас є виключення, це погано. Знаєте, всі ми бачили ті картинки, коли група людей тягне вагу в одну сторону, одна людина робить це в іншу. І дійсно створює тим перешкоди. Ось така малесенька філософія вам з самого ранку, але ви прекрасно розумієте, що ми маємо розпочати трішечки з важкого в лапках, щоб далі розважати вас. Такий сьогодні день, день, який ми не можемо не оголосити, не проговорити. Адже ми маємо жити в мирі, ми маємо жити в перспективах світлого майбутнього і дійсно працювати. Наразі це трішечки стало на паузу, але я дійсно свято вірю в те, що стало на паузу, і скоро та кнопка play знову задіє і будемо далі прямувати. А всі, хто не хоче цього робити, хай залишаються у минулих сторіччях. Це їхнє право. Хочуть так жити, хай живуть. Ми будемо жити прогресивно, ми будемо жити в мирі, і в цей день ми будемо об'єднуватися з тими людьми, які дійсно хочуть цього так само, як і ми.
Ну і традиційно в цей день, недаремно це день в один голос, о 18:00 зачитується Конвенція миру і бажано в один голос, знаєте, не задля того, щоб їх хтось знав на зубок, а задля того, щоб люди розуміли, що мир – це першочергова взагалі модель сучасного людства, це першочерговий пазл взагалі побудови нашого життя, тому що, ну, жити у війнах, ми всі знаємо, наскільки це погано. І мир – це найосновніше, і потрібно, щоб кожна людина це розуміла. Наступний день – це день розмов у ліфті. Наскільки це круто, знаєте, наскільки це деколи може дати величезний шанс і путівку в життя. Що я маю на увазі? Ви всі бачили різноманітні американські, не лише фільми, де побудовано все на тому, що люди зустрілися в ліфті, людині пощастило, її взяли на Її мрії, вона там змогла реалізуватися, або ж в ліфті вона зустріла своє перше, друге, третє, четверте чи п'яте кохання, неважливо, просто зустріла кохання. У ліфті може статися будь-що, але день розмов у ліфті створений для того, аби люди, коли подорожують навіть поверхами, в ліфті спілкувалися. Для того там і розмови в цьому дні, знаєте, як додаток. Тому що в більшості випадків, скажу по собі, я, якщо їду в ліфті, я їду собі мовчки, спокійно. Ну, так склалося, що в Україні просто немає настільки довгого маршруту ліфтом, як, наприклад, в сусідніх мегаполісах, так, країнах, де ти можеш їхати 100 поверхів і там, ну, є час поспілкуватися. Хоча там вже настільки все швидко зроблено, що, можливо, там ти їдеш навіть менше, ніж в нас на 7-й поверх. Тому, друзі, шукайте можливість спілкуватися всюди. Це дуже класно, це дуже корисно. Ну і, звісно, за спілкуванням першість, тому що телефон ніколи вам не замінить спілкування. Ось так.
А я б, знаєш, з іншого боку подивився на цей день. Нібито спілкування в ліфті – це круто, але це дуже швидкоплинний час. Тільки якщо ми не беремо ту ситуацію, коли ви застрягли з кимось у ліфті. І тут знову ми можемо і цю тему розвинути, адже тоді підіймаються теми, які ти не наважуєшся підняти. І неважливо, це близька тобі людина чи зовсім чужа. Ти починаєш говорити ті речі, які дійсно хочеться проговорити. І от тоді наступає той момент, коли ліфт працює, відчиняються двері, а ти не хочеш вже з нього виходити, тому що це та крута мить, яка дійсно хочеться, щоб продовжувалася і продовжувалася, тому що це особлива така ниточка спілкування, яка обривається, на жаль, обривається, і ніхто з цим нічого не зможе зробити, адже другого такого моменту вже ніколи не буде. І дійсно, в нас тема саме про розмови в ліфті, але мені хочеться дійсно побажати, щоб це такі дані розмови у вас дійсно були. Це неважливо ліфт, чи, можливо, торговий центр, можливо, якась сфера розваг, але це та атмосфера, коли час зупиняється, коли між двома людьми відбувається конект з точки зору спілкування, коли рушаться всі бар'єри, коли розказується найзаповітнє, і ти не боїшся, що ця розмова вийде кудись далі, тому що ти віриш в людину, і ти розумієш, що вона почує, вона просто зрозуміє і просто забуде в лапках дану тему. Ось я всім бажаю даних розмов, тому що вони неймовірно важливі в нашому житті. І дійсно, побільше таких розмов. Бажаю вам не в ліфті, бажаю вам не застрягати, але бажаю вам відверто спілкуватися, тому що це, як не дивно, дійсно дуже сильно наповнює. Тому дійсно позитивного вам спілкування, не боятися виходити з зони комфорту, не боятися підіймати важливі для вас теми з незнайомими для вас людьми. Можливо, саме від них ви почуєте щось дійсно корисне і, можливо, зовсім згодом ця людина стане для вас дійсно близькою. Ось такі, можливо, трішечки дивні або, можливо, трішечки божевільні побажання я вам хочу побажати і перейти до наступної теми. А сьогодні в нас іменинник Бернард Шоу. Всім добре відома людина, дійсно людина, яка на слуху була завжди, але я тобі скажу, що хтось про неї може і не знати.
Однозначно.
Але, дивіться, в нас є світанок на 33-му, і ця програма покликана, щоб знайомити вас з подібними людьми. Але ми не могли не урахувати той момент, що хтось з вас дійсно знає, хто такий Бернард Шоу, і вирішили, так би мовити, одним пострілом двох зайців. Ми зараз будемо говорити не просто про Бернарда Шоу, а про цікаві факти про нього, щоб було цікаво і одним, і іншим. Ось така корисна передача. Давайте дізнаватися трішечки більше, трішечки ретельніше, скрупульозніше про Бернарда Шоу.
Видатний драматург захоплювався боксом і навіть виступав на змаганнях. Шоу виступав в середній вазі. Саме заняття боксом дали починаючому тоді письменникові багатий матеріал для написання роману про боксерів «Професія Кешел Байрона». Драматург часто любив сам водити машину, забираючи кермо в особистого шофера. На питання про те, які 5 книг ви взяли з собою на безлюдний острів, драматург відповів, що взяв би 5 книг з чистими сторінками. Письменник був вегетаріанцем і дожив до 94 років. У 70 років на питання, як ви себе почуваєте, він відповів: «Прекрасно, тільки мені докучають лікарі, стверджуючи, що я помру, якщо не буду їсти м'ясо». У 90 років на те ж питання він відповідав: «Прекрасно, більше мене ніхто не турбує. Ті лікарі, які мене лякали, що я не можу прожити без м'яса, вже померли». Помер Шоу 2 листопада 1950 року. За його бажанням, тіло його було спалено без всяких обрядів, а прах змішаний з прахом дружини і розсипаний в його улюбленому саду. Шоу – єдина людина, удостоєна одночасно і Нобелівської премії з літератури, і премії «Оскар». Шоу відмовився від грошової частини Нобелівської премії з літератури. Він один із засновників Лондонської школи економіки і політичних наук, другий за популярністю драматург в англійському театрі. У 1898 році Бернард Шоу оформив шлюб із Шарлоттою Пейн Таунсенд, дуже багатою дівчиною, своїм літературним секретарем. Говорили, що Шоу одружився по розрахунку, що шлюб із Шарлоттою, яка була набагато молодша, він взяв, сподіваючись заволодіти її мільйонами. Чиновник, що оформляв шлюб, сплутав нареченого у дуже потертому сюртуку і на милицях, із жебраком, який прийшов подивитися на церемонії. Шарлотту засмучувала несправедливість цих пліток. Чому, чому, а грошима її чоловік цікавився в останню чергу. Одного разу запитали у Шоу, якими статками володіє їхня сім'я. Той махнув рукою. Щось між 2 і 12 мільйонами. Запитай у Шарлоти. Я Якщо чесно, не в курсі. Шарлотта і Бернард прожили разом 45 років. Погляди Шоу на любов були, м'яко кажучи, нестандартними. Якось він зізнався своєму біографу Хескету Пирсону, що статевий акт видається йому заняттям жахливим і низьким, і він не в силах зрозуміти, як можуть поважаючи себе чоловік і жінка споглядати один на одного, провівши разом ніч. З дружиною вони домовилися, що подружньої близькості між ними не буде. Зрозуміло, чому у них не було дітей, яких, до речі, обидва і не любили.
День все або нічого, або день крайнощів. Сьогодні черговий день звучить так, і, знаєте, це надкруто, що є такі дні, тому що, знаєте, я все-таки не прихильник того, щоб стрибати з крайнощів в крайнощів, але день все або нічого, знаєте, більше назва така дуже підходить більшості з нас, тому що ми іноді дуже боїмося зробити якийсь крок в наше майбутнє, там ми боїмося спробувати, наприклад, якусь нову професію, так, тому що ми навчалися одному, як це я зможу щось робити інше. От в деяких людей це не вкладається в голові. А насправді ми все можемо навчитись, всьому можемо навчитися і взагалі робити це класно. Хтось боїться зробити крок назустріч пригодам якимось фантастичним. І це теж, знаєте, зробити все або нічого. І, ну, я можу перелічувати дуже багато таких ситуацій, але все ж дуже круто, що є такі дні, які можуть дати нам, знаєте, як то кажуть, такий чарівний ривок, нехай так буде вперед, тому що іноді ми самі не можемо якось себе змусити до цього, там, переконати себе в цьому і так далі, і так далі, і так далі. Там дуже багато переконань. Але все ж ми усім вам бажаємо, щоб день все або нічого давався вам легко. В хорошому плані. Я кажу, в тих ситуаціях, коли це справді необхідно, коли це хороші емоції, тому що ми розуміємо, все можна перекрутити і на негатив, і на щось погане. Але все ж таки ми бажаємо вам тільки добра, тільки радості і щастя. Чи не так?
Дійсно, дійсно. Ми будемо далі говорити на цю тему чи перейдемо до іншого?
Як бажаєш, першість у твоїх руках зараз.
О, це дуже потужно. Ну що, все або нічого, зважуйтесь або не зважуйтесь, я так скажу. Я голосую за те, щоб зважуватися, тому що навіть якщо ви ризикнули і програли, це безцінний досвід, який дійсно навчить вас життю, відкриє очі і дійсно дозволить побачити ситуацію під іншим кутом. Пощастить, і ви виграєте, ви розумієте, я в лапках, будете щасливі. Тому не прив'язуйтеся до чогось одного, виходьте з зони свого комфорту, ризикуйте, і, можливо, саме сьогодні ви дійсно захочете спробувати себе в парашутному спорті. Ось так я несподівано, містично, непередбачувано перейшов до наступної теми. Сьогодні День парашутиста. Всіх вітаємо, всім вам крутих Класних польотів. Ви всі фанати своєї справи. Я думаю, тут зайвий раз щось говорити не варто, тому що всі ми прекрасно розуміємо, що люди не романтики, я навіть так скажу, не будуть цим займатися. Це треба обожнювати, любити, і щоб в небо вас тягнуло. І ви, наші любі парашутисти, саме ті люди, про які я тільки що говорив. Тому дійсно крутих вам польотів, більше вам польотів, від яких ви будете отримувати неабияке задоволення, втілювання в життя всіх ваших задумів. Ви хочете стрибнути з парашуту над Україною, будь ласка, над Ефіопією, будь ласка. Робіть це там, де ви хочете, і дійсно будьте щасливі.
Справді, це дуже круто і дуже круто, що ви є такі люди, які, я маю на увазі інструктори, так, тому що зараз, ну, не в 21 столітті, так, люди дуже прагнуть до якогось такого адреналіну, до чогось нового, до пізнаття різних взагалі можливостей, в тому числі і неба, так, з парашута. І ви ті люди, які допомагаєте в цьому, тому що ми всі розуміємо, що людина, яка не є підготовленою і так далі, не може стрибати сама. А ви дуже у цьому допомагаєте. Професійні парашутисти, я маю на увазі. Тому дякуємо за вашу працю, дякуємо за ваші польоти, за ваше натхнення, ну і, як сказав Льоша, вашу романтику. Це справді так. Зараз пропонуємо дізнаватися більше про парашути, парашутистів. Що буде в наступному сюжеті, ви дізнаєтеся просто зараз.
День парашутиста, або ще його називають День скайдайвера – неофіційне свято українських професіоналів та любителів парашутизму. Парашут – це спеціальний пристрій для незагрозливого спуску з великої висоти. Скайдайвінг – екстремальний авіаційний спорт, що полягає в стрибках, польотах та виконанні різноманітних трюків на парашуті. Винахідником парашута визнано Леонардо да Вінчі, котрий намалював ескізи цього пристрою ще у 1485 році. Британський парашутист Андріан Ніколас довів цей факт у 2000 році, побудувавши парашут за малюнком да Вінчі та здійснивши на ньому успішне приземлення. Парашут у сучасному вигляді з'явився завдяки Луї Себастьєну Ленорману у Франції під кінець 18 століття. Він зробив перший стрибок перед широкою публікою у 1783 році, а перший стрибок з літака був здійснений тільки через 200 років, а саме 1 березня 1912 року. Його виконав капітан армії США Альберт Беррі. Першим користувачем парашута був зовсім не чоловік і навіть не жінка, а собака. Один із винахідників парашута, француз на ім'я Жан-П'єр Бланшар, у 1785 році випробовував свій новий винахід, піднявшись на повітряній кулі зі своєю собакою. Він не став ризикувати собакою, прив'язавши собаку до парашута, скинув її вниз.
До речі, ми не знаємо, чи вижила собака, але відомо, що парашути Бланшара дійсно працювали, тож у неї були непогані шанси благополучно дістатися землі. Стрибки з парашутом – це не тільки адреналін і відвага, спорт і професіоналізм. Це неперевершене відчуття, яке виникає у вільному польоті, коли вітер намагається укласти людину в свої обійми. Це свобода і надія, яку не можна відчути ніяк інакше, як тільки зробити стрибок із парашутом.
День дядька або тітки. Сьогодні святкуємо такий день родичів, день сім'ї. Так, знову ж таки, хтось скаже, що дядько, тітка – це не рідні для мене люди, хтось скаже, рідні для мене люди. Ми не будемо в це заглиблюватися, тому що в кожного свої історії, і це абсолютно нормально, так, ми всі різні, і у всіх нас різні ситуації. Але все ж таки сьогодні ми маємо привітати усіх людей, які є дядьками чи тітками. Ви, звісно, привітайте своїх рідних, побажайте їм чогось. В першу чергу обійміть, якщо є така можливість, тому що обійми – це надважливо.
Все залежить дійсно від обставин, від любові в сім'ї, від стосунків в сім'ї і від манери виховання. Для когось дядьки і тятьки, я не хочу так сказати, але дядечка і тітоньки хочеться більш лагідно, тому що я хочу бажати всім саме хороших родичів з точки зору. Є такі випадки, які дійсно дуже теплі стосунки. Є такі, як, наприклад, в мене, просто умовно для галочки, такого не хочу нікому бажати. Хочеться дійсно, я завжди бачив, знаєте, ідеальну родину – це величезний стіл, за який сідають величезне коло родичів. Але не сідають для галочки, а сідають тому, що хочуть. Сідають тому, що в нас є там, до прикладу, один день в тижні, в місяці, коли всі збираються, не дивлячись ні на що, ні на які обставини, свята, не свята, вони збираються і просто заряджають один одного теплотою і любов'ю. Нічим іншим, нічим зайвим, ніякого негативу. І коли оця потужна родина збирається, це величезна сила. В мене є з чим порівняти, тому що я бачив, як це робиться, я спілкувався з людьми, для яких це традиція така сама. І в майбутньому мені б дуже б хотілося перейняти цю традицію і будувати власну сім'ю з такими правилами, коли це не натягнуто, коли це ти не нав'язуєшся, а кожен член родини з задоволенням летить, тому що сьогодні той особливий день. Тому всім бажаю, збирайтеся з сім'єю і діліться своїм теплом з ними. Вони того заслуговують і На цій прекрасній ноті будемо переходити до чогось смачненького. І дивіться, ще не сніданки, але перед сніданками дуже часто така у нас є рубрика. Чому кажу ж рубрика? Тому що майже в кожній передачі у нас вже це є. У нас смачна їжа з США, сьогодні день бублика. Всім відомий бейгл, ще він називається, смачна випічка, яка дійсно не може залишити нікого байдужим. Тому що воно пахне, тому що воно смачне, м'яке, хрустке, тому що це от свіже випечене, це щось неймовірне. Це дійсно це малесеньке кілечко щастя, яке ти з'їдаєш і наповнюєшся позитивом. Всіх вітаємо, всіх закликаємо святкувати, не переїдати, але дійсно сьогодні віддати шану бублику і дійсно насолодитися ним.
Ну і слухати про бублик більше в нашому наступному сюжеті. Тому дивимося, насолоджуємося і вже, знаєте, так збираємо в собі той апетит перед смачним сніданком.
26 липня святкують День бублика в США, заснований у 1986 році Мюреєм Лендером у Матуні. Перший бублик він спік для польського короля Яна Собеського. Хлібобулочний виріб у вигляді кільця, що символізує стремено. Мюррей був відомий у ЗМІ як імператор рогаликів. Найбільша у світі фабрика з виробництва бубликів у США знаходилася у Матуні. Вже понад 30 років місто Матун, штат Іллінойс, відзначає свою любов до бубликів щорічним фестивалем під назвою Багельфест – бубликовий фестиваль. Бублики швидко стали основним продуктом у домогосподарствах по всій Америці, відомі своїм чудовим смаком і унікальною формою. Американські кухарі й донині дотримуються старовинного класичного рецепту і випікають бублики з тіста, що замішується на воді з використанням дріжджів. Цікаво, що раніше наявність у будинку бубликів вказувала на фінансове становище сім'ї. Маленькі та прісні бублики могло дозволити собі малозабезпечене населення, а люди багатші, пишні та здобні бублики з маком. Ними прикрашали будинки, розвішували їх уздовж стін та поруч із вікнами. Крім талісмана і прикраси, бублик був атрибутом традиційного чаювання. Для чого ж бублику дірка? У цьому питанні думки розходяться. Деякі стверджують, що завдяки їй бублик зручно тримати. Інші стверджують, що з її допомогою пекарі економили тісто, а виручені гроші віддавали на податки. Сьогодні Багельфест – бубликовий фестиваль, продовжує приваблювати відвідувачів звідусіль, які приїжджають, щоб насолодитися різноманітними подіями на тему бубликів, зокрема знаменитим конкурсом поїдання бубликів. Для любителів бубликів немає кращого місця, ніж Матун.
Що ж, недаремно я сказала збирати апетит. Так, я думаю, від цієї смакоти на екрані ви точно більше захотіли їсти. Я так точно, тому черга сніданків. Нарешті вона настала, і сьогодні пропонуємо вам черговий дуже смачний, дуже апетитний рецепт. Страва просто неймовірна і фантастична, чи не так?
Це буде щось таке. Просто запишіть. Ні, давайте так. Спочатку просто повірте, потім просто запишіть, потім відтворіть. І коли ви наступного разу, наступного ранку включите світанок на 33-му, починаєте зі слів: ці люди сказали дійсно правду. Давайте записувати, смакувати сьогоднішній неймовірний сніданок.
Поки ще є молода картопля, пропонуємо дуже цікавий рецепт. Вам точно сподобається. І ось перший лайфхак, як просто і швидко очистити 1 кг картоплі, який нам потрібен. Миємо її, кладемо в каструлю, додаємо ложку солі з гіркою. Накриваємо кришкою та секунд 30-40 трусимо картоплю всередині. Потім змиваємо залишки шкірочки водою і готово. Тепер починаємо готувати. Тож у форму, в якій будемо запікати картоплю, наливаємо трішки оливкової олії. Додаємо зверху 50 грамів натертого пармезану, 2 грами сухого часнику та 5 грамів приправи до картоплі. Також додаємо копчену паприку на око і трішки солі. Все гарно перемішуємо та додаємо ще трішки оливкової олії. Розрівнюємо суміш по формі. Картоплю ріжемо навпіл і робимо надрізи, щоб вона краще пропеклася. Викладаємо її у форму рівною стороною вниз. Зверху трішечки олії і ще посипаємо пармезаном. Тепер відправляємо в духову піч, розігріту до 200 градусів на 30 хвилин. Тим часом готуємо соус. Подрібнюємо петрушку, зелень молодої цибулі та кріп. Додаємо їх до сметани. Натираємо один зубчик часнику та додаємо сіль. Все гарно перемішуємо. Дістаємо картопельку з печі. Тільки погляньте, яка хрумка та апетитна скоринка. Викладаємо на тарілку та подаємо соусом. Смакота, чи не так?
І коли вже майже весь етап ранкового шоу пройдено, коли ми вже поснідали і обговорили неймовірні теми, час дізнатися наші астрономічні прогнози, на що нам сьогодні чекати. Що нам віщують зірки? На всі ці питання дасть відповідь наша рубрика «Гороскопи», тому уважно слухаємо і надихаємося на прийдешній день.
Овен. 26 липня сміливо можете планувати будь-які робочі справи. Вам все по плечу. Якщо хтось буде вставляти палиці в колеса, відразу ж припиняйте це і намагайтеся не звертати на це увагу. Вечір приділіть коханій людині. Телець. У вас починається сприятливий період, який пов'язаний із романтикою, любов'ю і побаченнями. Тому намагайтеся більше відпочивати, правильно харчуватися і насолоджуватися життям. Увечері вам точно не доведеться нудьгувати.
Близнюки, 26 липня вам буде легко знайти спільну мову з будь-якою людиною. А ось від спілкування з начальством ідіть будь-яким способом. Тут вам навряд чи вдасться досягти бажаного результату. Відмінний час, щоб зайнятися здоров'ям. Рак. Сьогодні гарний настрій і позитивні емоції будуть вашими вірними супутниками. Намагайтеся насолоджуватися приємною компанією, ходіть в гості або кличте їх до себе. Насолоджуйтеся сьогоднішнім днем. Лев. 26 липня ви можете отримати не дуже приємний сюрприз від рідних, але засмучуватися не варто. Пам'ятайте, що нерозв'язних ситуацій немає. Головне, не влаштовуйте з'ясування відносин, а переключіть увагу на себе і свої бажання. Увечері постарайтеся гарненько розслабитися. Діва. 26 липня не варто скаржитися на життя і звинувачувати всіх у своїх нещастях. Намагайтеся бути позитивнішими і йти по життю з високо піднятою головою. Вечір приділіть собі та своїм близьким, жодних робочих питань вирішувати не варто. Терези. Намагайтеся сьогодні контролювати себе і свої емоції, тоді вийде уникнути конфліктів і непорозумінь. У колі сім'ї або суспільстві коханої людини ви будете перебувати як за кам'яною стіною. Скорпіон. Вдалий час для роботи з великим обсягом інформації та великими ризиками. Ви будете сьогодні на висоті та зможете все швидко і якісно залагодити. Ввечері обов'язково знайдіть заняття, яке принесе вам задоволення. Стрілець. 26 липня не варто приймати різких і необдуманих рішень. Потрібно все гарненько обдумати. Ви будете повні сил і енергії, тому сміливо можете братися за справи, які давно відкладали. Вечір приділіть коханій людині. Козиріг. Все, що ви 26 липня собі запланували, вдасться вирішити швидко і якісно. Ввечері обов'язково похваліть себе за вдалий і продуктивний день. У любовних справах особливих змін не передбачається. Головне, уникайте з'ясування відносин, щоб вони не переросли у сварку. Водолій. 26 липня вам все буде під силу. Головне, вірте в себе і свої можливості. Будь-які суперечності будуть розв'язані, якщо ви не будете поспішати та спочатку з'ясуєте ситуацію. Намагайтеся прислухатися до думки оточуючих, якщо бережете відносини з ними. Риби. Для вас починається вдалий час, коли ви будете сповнені сил, енергії та ентузіазму. Намагайтеся менше часу приділяти справам рутинним, паперовим і більше творчим. Це допоможе вам зберегти позитивний настрій і реалізувати давно задумані проекти. Що ж, добіг сьогоднішній світанок до свого логічного завершення. Ми дякуємо, що прокинулися разом із нами. Бажаємо вам гарного, позитивного дня, звісно, спокійного дня. Не забувайте, що все буде добре, все буде Україна, але є щось незмінне, чи не так?
Незмінне – це традиція ваших ранків разом із нами. Ми будемо прокидатися разом з вами, ми будемо надихати вас, ми будемо дарувати вам теми і, звичайно, смаколики. Все це буде вже завтра, тому що на сьогодні все вже закінчилося. Якщо ви прям дуже будете сумувати, в нас є YouTube, ви можете зайти і передивитися сьогоднішній випуск. Не хочете сьогоднішній, можете За вчора подивитися, все ви можете, все ви знайдете, ви в нас розумашки. Ну а ми будемо готуватися до завтрашнього дня, аби вже завтра подарувати вам ще щось цікавеньке. Тому не забувайте ранесенько прокидатися, вмикати 33-й, дивитися світанок, там будемо ми, там буде ранок. До завтра.